І отже, ми зараз попробуємо собі разом шукати відповідь на це запитання, що означає для нас прийти в гості до Пресвятої Богородиці. Ми почнемо собі з того, що коли ми до когось приходимо в гості, то намагаємося що взяти зі собою. Відважно піднімати руку.
Усмішку.
Усмішку. Добре, номер один. Усмішку. Друге. Що ще беремо з собою? О, молодці, дівчатка, молодці. Подарунки. Так? Що ми ще беремо з собою? Коли радість, хлопці, дивіться, молодці. Добре. Маємо вже три речі, які маємо з собою взяти, коли йдемо в гості. Усмішка, подарунки, так, і радість. І, дорогі діти, якраз і Пресвята Богородиця цього від нас чекає. А тепер будемо пробувати, яку усмішку ми можемо принести Пресвятій Богородиці.
Радісну.
Радісну, щиру усмішку, молитовну усмішку, молодці, ласкаву усмішку,
Милосердну. Усмішку. Добру.
добру усмішку, приємну, молодці.
Приємну усмішку.
Ця наша усмішка, дорогі діти, є, викликає на устах Пресвятої, на обличчі Пресвятої Богородиці її усмішку до нас. Бо вона має широко відкриті рамена для кожного з нас. Від наймолодших тут присутніх до найстарших. Всіх вона сьогодні дуже чекала. Добре. А тепер на другому місці ви сказали подарунки. Ну, чи Пресвята Богородиця потребує від нас подарунків, хтось може сказати, які їй потрібні подарунки?
Молитву.
Молитва, молодці. Ще які подарунки ми можемо принести?
Милосердя.
Любов, молодці! О, хтось там сказав з наших дітей любов. Ще які подарунки?
Милосердя.
Милосердя, молодець. Ще дівчинка там.
Подяку.
Подяку. О, це вже дуже серйозно.
Чесність.
Чесність.
Добро.
Ще, ще які подарунки будемо Богородиці сьогодні приносити?
Сповідь. Добрі справи.
Добрі справи, прекрасно. Але голосно, я вже трохи старший, не чую.
Ви такі голосисті. Молитва, так.
Щедрість.
Щедрість. Дивіться, як багато подарунків ми можемо принести, так що, певне, нам ніякий мішок, ніякий автомобіль, ніякий автобус не зміг би привезти до Зарваниці тих всіх подарунків, якщо б ми їх всіх зібрали. Але ви, молодці, назвали дуже важливий подарунок, який саме сьогодні, я переконаний, ви привезли зі собою. Це ваше, дорогі діти, щире серце. Для Пресвятої Богородиці це найцінніший подарунок, який ви можете їй принести зі щирою молитвою. Пресвята Богородиця сьогодні кожного з нас хоче рівно ж обдарувати. І хочу вам, діти дорогі, це сказати, що Пресвята Богородиця, так як ви для неї привезли так багато подарунків, вона ще більше для вас має подарунків. Для кожного. Так що ніякий автобус, ніякий автомобіль не зміг би з Зарваниці повезти тих всіх подарунків, які має Пресвята Богородиця для вас. Ви сьогодні приїхали і ви казали, ми привезли Пресвятій Богородиці молитву. І хочу вас запевнити, дорогі діти, і дорогі батьки, і дорогі отці, що Пресвята Богородиця сьогодні кожну молитву уважно чує. На кожну молитву вона має свою відповідь, і на кожну молитву вона вам відповість. Тому сьогодні, коли ви цей цілий день будете перебувати тут у неї в гостях, щиро, відверто звертайтеся до неї з молитви. І ви сказали наступне, третє, проща – це є радість, так? А як ви будете сьогодні радіти? Що ще ви будете мати на цій прощі? Як ви будете радіти? Отець Ігор мені казав, що, що ще щось буде, але я вже забув. Пригадайте. Сюрприз. Сюрприз якийсь буде для Пресвятої Богородиці, так? Ну, але що ще, яка ще радість буде?
Ігри.
І ви будете гратися разом з Пресвятою Богородицею, так? Бо вона тут присутня. Це ваша ігра, це ваша радість, яку ви їй приносите, дорогі. Дорогі, танцювати ще буде. Ну, дивіться. А мене запросите на танці.
Молитовні пісні співати.
Пісні співати, молодці.
Радість.
І вірші будете розказувати. Чудово! Нехай ця радість, дорогі діти, дорогі батьки, дорогі отці, яку Пресвята Богородиця від вас приймає, і вона хоче ще більше вас наповнити цією радістю.
А найбільшою її радістю буде тоді, коли вона, вказуючи вам своєю рукою, бачите, на іконі вона тримає Ісуса Христа і показує своєю правицею на нього. І сьогодні, власне, в Святому Євангелії Ісус нам казав, що той мене любить, хто мої заповіді зберігає. І саме Пресвята Богородиця сьогодні, дорогі діти, має до вас велике прохання з тими всіма подарунками, які вам хоче дати. Щоби вона, вказуючи нам на Ісуса, була радісною тоді, коли ми будемо любити Ісуса, коли ми будемо виконувати Його заповіді, коли ми будемо щоденно звертатися до Ісуса в нашій молитві, ранішній, вечірній, коли ми будемо молитися за своїх батьків, коли ми будемо молитися за своїх священників, за своїх рідних, близьких, друзів. Оце, дорогі, буде для Пресвятої Богородиці величезною радістю. Виконаємо це прохання Пресвятої Богородиці, коли поїдемо додому? Так чи ні? Молодці! Амінь!